Друзі, привіт! От і настав час вибирати картоплю. Ну, вже є люди багато хто вибрав, хто не вибрав, якраз саме в процесі убор вибирають картоплі. І я так почепив косілку. Картоплю я ще нею не косив. Зараз відрегулюю висоту її. Ось вона така. Одрегулюю висоту, щоб мені не косілкою не повигрібати картоплю. І покошу, потім, що я потім? Потім треба згребти оцей бур*ян буде. У мене тут латочка ось невеличка. Ось таких залишилося вісім рядочків, було дев'ять, вісім, один викопали метрів на тридцять. Ну, ось трошки виріс такий бур'янець. Ну нічого, воно й хорошо, щоб був такий бур*ян, тому що спека страшна. І такий бур*ян хоч трошки від сонця захищає картоплю, щоб не пеклося. Ну, в общем, що, зараз роботу цієї косілки ви бачили. Ну, картоплю ще не косив. Коситиме, де вона дінеться, все буде нормально. Картоплекопалку із культиваторної лапи я зробив. Так що процес починаємо. Зараз косимо, згрібаємо, а потім копаємо. Якраз і випробуємо ми картоплекопалку. На рахунок косілки, я думаю, все буде гаразд, тому що я нею багато що косив. І траву, і бур'яни, і сухе, і сире, і кукурузиння працює на відмінно. А от картоплекопалка ще в мене не випробувана. Ну, так що все вкладемося в одне відео. Зараз косимо траву, а потім уже копаємо. Так що вперед. Так. Колес у мене немає, ніяк ще не зробив. То зараз ми відрегулюємо приблизно висоту, а там будемо дивитися.
Ну, це десь приблизно отак. Ось я виставив, ось такий є барашка, щоб нижче не йшло. Косілка працює в плаваючому режимі. Нижче не опуститься, а вверх, ну це вона на цьому піднімається. Ну і передок теж працює. Так, ну більш-менш. Зараз трошки отут треба попіджимати ще. Тут треба. Приблизно десь так. Так що вперед.
Ну, ось так, друзі, получилося. Це вже я он грабельками прогорнув, згорнув, вірніше, тут в мене грядочка невелика. Отут ось ще там покошу, згорну його в кагат, а потім косілкою пройдуся, воно оцей кагат розіб'є у кашу. Розкида буде удобрення. Не знаю, багато берізки. Будемо пробувати, чи вийде, чи ні. Тут ось далі те, що вручну садили, поганенько видно рядки, найдемо. Ну а тут ось, де трохи більше, ось хрін тут є. Ну це тут трошки кусочок, а там далі вже більш-менш. Ну, кукурузиння, ось дивіться, тут було два рядки кукурудзи сахарної, той, що варить їсти. Треба буде ще раз нижче опустити, бо вище ж піднято було. Ну, ось так, бачите, перебиває його. Нормально воно фрезою, ще фрезою доб'ється, а потім приориться і буде все гаразд. Ну ось. Ось так. Ось так, бачите. Більш-менш нормально. Я гадаю, все вийде. <laughs> Так що я на сьогодні закінчую, бо вже вечір. А завтра зранку, можливо, попробую копати. Ну а ніч у нас пройде за долю секунди. Так що дивимося далі.
Так, друзі, ранок, як я й говорив, поки настроївся, поки ще трошки прокосив, поки туди-сюди вже й сонце пече. Ну, попробуємо. Причепив я ось усе картопле свою копалку до цієї ось рамини, до моєї. Ось так воно виглядає. Зараз тут ось крайній рядок у мене трошечки ось тут недокопаний, метрів три-чотири. Ось оцей ось рядочок. Зараз я спробую на ньому настроїть, а далі тоді хоч попробуємо вже копати. Ну, а що з цього вийде, дивимося далі. Та подивитися, чи граблями, чи чим, чи остається картопля, а оту от кидає туди в сторону. Ну, то вручну будемо копати, що ж зробиш. А так збоку, ззаду.
Оце, в принципі, і нормально. Да. Ну, друзі, отак ось воно й копа картоплю. Картопля так собі. <laughs> Тут ось скривив, потягло мене не туди. Ну, а тут ось, не знаю, ось. Ось така картопелька, бачите, тільки що пройшовся. Ось, ось положу. Це ось така, дивіться, велика. Ось, зрі... ось положу оця вся, що із куща ось. Ось. І ось моя ладонь, бачите? Ну, тобто пару їстівних, пару посадкових, багато підгнившої. Ну, картопля не ахті. Ну, голодні не будемо. Нічого. Зато ось кавуни покажу, які в мене. Ось жінка повиривала. Ось, дивіться, які. Бачите? Ось я взяв у руку. Ну, нормальні. Більші два ми вирвали ще. <laughs> Так що ось так. Так що, друзі, ось так ми копаємо картоплю. Це я, <laughs> як би сказати, перший раз зробив. Це ще ось ви самі бачили, тільки-тільки у попередньому відео, тільки-тільки його зробив, цю копачку. Надо трошки, можливо, буде щось іще трохи удосконалити. Я ще не доробив там. Загострить, погратися із кутом атаки, бо я спочатку той то не лізе. Хоча ви самі знаєте, який ґрунт у цьому році страшне. Я там бачив, так викидало такі брили, як бутовий камінь. Страшне, що. Ну, а тут у мене земля, я її, там у мене є відео, е, орав на Новий рік, а потім фрезою. То більш-менш така земля, бачите, пухка. Нема таких, щоб дуже сильних брил.
Ось таке воно получилося. Ну, далі не буду показувати. В общем, два рядочки я прокопав, соберем. Щось попробую тоді, як соберем. Я попробую уже на викопаному отуту. Попробую погратися із кутом атаки, з регулюваннями. Так, сяк, трошечки ще підроблю і так що все гаразд. І так хорошо. Ну, постараюся зробити ще, бо ще краще. Бо вже починає пекти сонце, немає сенсу далі копати картоплю, її треба собрати, вона на сонці попечеться. Сьогодні і так ранок трошки прозівав. А так буду потрошку, у мене тут оце два рядки прокопав, у мене вісім рядків. За чотири дня по два рядки рано вранці, бистренько раз і воно готово. Так що, друзі, ось якось так. Ось таке відео. Кому сподобалося, ставимо лайк. Ну а кому не сподобалося, то дізлайк. Підписуємося на мій канал Сам собі пан. Далі буде відео і про тракторець, про різне навісне буду робити, про сварку, там чизель у мене є зробити. Ну, всяке таке, всяке таке, що по гаражу. Сварка, болгарка, <laughs> трактор, земля, сіяння, убирання, в общем, всяке таке. Кому цікаво, то підписуйтесь і дивіться, будь ласка. Пишіть коментарі, що я правильно, що неправильно, якісь зауваження, приймається все. А на цьому все. Пока. Слава Україні!